Анна Алхім, блогерка, зазнає булінгу, тому що її хочуть зараз дебілізувати. Її з двомовної українки хочуть додебілізувати до одномовної українки. Чому так стається? Тому що в Україні з війною зародилася нова релігія – релігія одномовності. Послідовники цієї релігії, вони ненавидять двомовних українців, які більш розвинуті, і хочуть дебілізувати українців до однієї мови. Який буде результат цієї дебілізації? Результат цієї дебілізації – програш війні. У війні перемагає тільки технологічно розвинута країна. Скільки підручників з фізики, з хімії, з математики, з біології на українській мові, скільки блогерів розповідають про це? Дулю з маком, що ви знайдете в інтернеті. Тому що україномовна література виключно художня. Художня література ніколи не переможе ракети, міни, снаряди, бомби, автомати. Країна повинна розвинутою бути технологічно. Студенти усіх рівнів повинні працювати на найкращих пристроях, які сучасні, які їх навчають бути сильними інженерами. Потім ці інженери будуть розвивати технологію. І коли Україна стає сильною державою з новітніми технологіями, тоді вона непереможна. Тому зупиніть цю дебілізацію, зупиніть це зародження дебільної релігії одномовності. Ваша надія – двомовні українці, тому що вони доказали, що вони можуть вільно спілкуватися двома мовами. Не дебілізуйте країну.